Алло, мам, знаєш, де ми? Ми в Ужгороді!
Ви в Ужгороді!
Вітаємо на нашому каналі! З вами Daria Markova.
Та Поліна Хміль. І попереду нас чекає три незабутніх дні в Ужгороді.
Тож погляньмо на це місто нашими очима.
Пишіть в коментарях, чи були ви в Ужгороді та ваші враження. А ми погнали!
Ми в Ужгороді, у місті з найбільшою липовою алеєю у світі та статусом одного з найзеленіших міст України. Це найменший обласний центр країни, який не має комендантської. Що побачити, де погуляти та смачно поїсти, дивіться далі в нашому відео.
Для свого першого сніданку в Ужгороді ми обрали Chia Good кафе і замовили тортилью в яйці та англійський сніданок. Це дуже смачно, оскільки ніжний авокадовий мус поєднується з ніжною курочкою. За оцінками домашньої кухні, це вісім з десяти.
Це просто картопля. На рівень домашньої їжі це сім з десяти мінус ціна. Зараз ми прямуємо до нашої квартири, але гуляючи на туристичну частину Ужгорода, ми зрозуміли те, що тут є великі проблеми з одним місцем. Це дороги. Зараз ви можете побачити купу незрозумілих ям, які зроблені з камінців, щебню, піску і всього, не знаю, що тут є, наприклад, сміттячко. <laughs>
Привіт! Запрошую до наших апартаментів на цей вікенд. Оренда такого житла обійшлася нам з однієї людини за одну ніч у чотириста п'ятдесят гривень. А як виглядає квартира, запрошую зі мною далі. Спершу оглянемо ванну. Далі проходимо на простору кухню. Тут у нас перший балкон з чудовим видом на неймовірний Ужгород, яким ми зараз підемо насолоджуватися. За цим чудовим столом будуть проходити сніданки, обіди і вечері. І тут наша спальня.
Після обіду та заселення в квартиру ми вирішили розпочати свою прекрасну прогулянку Ужгородом. І зараз ми знаходимося на набережній поблизу річки Уж.
Позаду мене ви можете побачити річку Уж, на берегах якої лежить місто Ужгород. Її довжина сто тридцять три кілометри. Починається вона із Закарпатської області і закінчуючи навіть в Словаччині.
Тут на набережній знаходиться найбільша липова алея в Європі. Її довжина складає два кілометри двісті метрів. Тож з травня до середини літа тут неймовірно гарно цвістимуть липи.
Також на Ужгородській набережній можна побачити дуже багато міні-скульптур, які мають певний сенс. Наприклад, ця – це стрічка, символ надії на те, що епідемія ВІЛ-СНІДу буде призупинена. Загалом скульптури розкидані всім містом для того, щоб побудувати зручний маршрут для туристів. Загальна кількість міні-пам'яток шістдесят п'ять, а щоб знайти всі, знадобиться понад три години.
Здається, кожен містянин висловлює свою любов до міста однаково. Так само і в Ужгороді. Тому зараз ми знаходимося біля пам'ятки «Я люблю Ужгород». І, як і всі, зробили тут фото.
Наступний пункт нашої прогулянки – цей зелений клаптик. Це альпінарій – ботанічний сад, що спеціалізується на культивації альпійських рослин. Знаходиться він на колишній Жупанатській площі. Тепер вона має назву Поштова. Існує він на цьому місці з дев'ятнадцятого століття, хоча до сьогодні не є дослідженим повністю.
А якщо піднятись сходами скверу трошки вище, можна насолодитися чудовим краєвидом на місто. Другий день нашої подорожі в Ужгороді ми розпочинаємо з Ужгородського замку і добираємось до нього через замкові сходи. Тож ходімо з нами!
Також вулицею можна побачити домінію Панових. Названа вона в честь сім'ї Панових, які в чотирнадцятому році вирішили відновити культурний центр Ужгорода.
Ми прийшли в Ужгородський замок та йдемо на екскурсію, а за вхід довелося заплатити сто тридцять гривень за кожну.
Зараз ми гуляємо біля Ужгородського замку, який є побудований з розробками італійських майстрів. Його оборонна система не є складною, але надійною. З трьох боків можна побачити викопаний рів, з четвертого – різкий обрив. Сама форма Ужгородського замку має неправильний чотирикутник.
З території замку можна насолодитися чудовими краєвидами на місто, а всередині переглянути безліч експонатів того часу. Естетична насолода вам гарантована.
Далі ми відправилися до Ужгородського скансену «Просто неба».
Поруч Ужгородського замку знаходиться музей архітектури та побуту під відкритим небом, куди ми і відправились далі. Тут, у стародавніх хатах, можна переглянути тогочасне життя людей, а самі будівлі перенесені з різних регіонів України.
Це хати вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття Закарпатської області зі збереженням інтер'єру та посуду. А на згадку ми придбали ось такий сувенір. Одним із плюсів Ужгорода є те, що тут немає комендантської години, тому ми точно маємо цим скористатися. Але спочатку вечеря.
Для вечері ми обрали заклад «Малий Уж», що знаходиться в центрі. І перше, що ми замовили, це бограч. Це дуже смачно. Оцінку бограчу поставимо десь вісім з десяти через те, що він доволі гострий.
А наступна страва, яку ми обрали, це справжня українська страва, на нашу думку, деруни, але в цьому закладі вони мають зовсім інший склад, в тому плані, що вони подаються з курячим філе, грибочками, з вершковим соусом. Тому ми вважаємо, що воно буде дуже смачно і куштуємо. Ммм. Ммм. Це більше, ніж десять з десяти. Думаєш, ніж? Я таке ніколи не зроблю. Це дуже смачно.
Загалом нам дуже і дуже сподобався заклад «Малий Уж» своєю атмосферою, музикою і таким прекрасним вечірнім вайбом. Особливо радимо приходити сюди саме в вечірню пору і перед тим насолодитися нічним Ужгородом.
Але якщо ви справді хочете наїстися, то це ідеальне місце, де ви зможете це зробити. Порції були досить великі, і для нас двох ми їх змогли посилити.
Так, ми дуже-дуже-дуже наїлись і неймовірно щасливі. А тепер гуляти нічним містом. Уж у такий час просто надзвичайний.
На наш третій і останній день в Ужгороді дощі. Проте наша прогулянка триває, і сьогодні ми знаходимося біля Закарпатської обласної філармонії, яку ви можете бачити позаду мене. Ця будівля може нагадувати вам синагогу, і в минулому так і було. Це синагога ортодоксальної групи євреїв, яка під час окупації Радянським Союзом була передана до користування Міністерства культури, і після чого з неї вже і зробили власну філармонію. Сьогодні вона діє і можна а, насолодитися прекрасними виставами. Вздовж різних вуличок міста можна було насолодитися чарівними рожевими квітковими деревами, відчути їхній аромат. І як би це мало виглядати, можете побачити тут на екрані. Проте ми все ж вирішили не розчаровуватися, а насолодитися гліциніями, період цвітіння яких триває прямо зараз.
Зараз ми прогулюємося по провулку Гірниче зерно. Колись це місце було досить брудним і недоглянутим, але завдяки ініціативі небайдужих городян перетворилось на такий райський куточок. Сьогодні це сімдесятиметровий пішохідний перехід, який сполучає дві головні вулиці і оформлений у ретро-стилі тридцятих років минулого сторіччя. Саме тут можна побачити багато розквітлих гліциній, а фото звідси просто нереальні.
Тепер час обіду, і ми прийшли до закладу Riverside.
Хто найбільше зголоднів, це я. Тому також ми вирішили ще замовити італійську страву фрітату. Е, У нашому випадку вона подається з беконом та печерицями, тому скуштуємо. На вісім з десяти домашньої їжі. Як істинний кавоман, я взяла латте, тому скуштуємо. Дуже-дуже гарний малюночок і дуже щедро налили. Тому м-м, дуже-дуже ніжно, дуже.
Оскільки я не дуже люблю каву, мій вибір впав на какао з маршмеллоу. Ммм, дуже смачно. Наступним пунктом нашої подорожі став костел Святого Юрія, який побудували ще у вісімнадцятому столітті. Свою назву він отримав через Святого Юрія, який певний час був господарем міста Ужгород. Його головною прикрасою став годинник, який встановили ще у тисяча вісімсот двадцятому році, хоча після того неодноразово змінювали. Проте наразі він дуже нагадує як місцевим, так і нам лондонський Біг Бен.
Зараз ми прогулюємось вулицею Собранецькою. Вона бере свій початок від площі Жупанатської, а закінчується аж на державному кордоні зі Словаччиною. Від цього і назва, від міста, до якого вона доходить – Собранець.
Вуличками Ужгорода можна побачити багато людей з пакетами торта Ужгород. Це фірмовий десерт міста, тому ми теж приїхали його спробувати у кондитерську Валентина та Валентини Штефанів. А сам торт є певним аналогом київського торта, проте більш вдосконалена версія, яка складається з безе та фундука без додавання борошна. Це доволі смачно, проте слід враховувати, чи любите ви безе. Якщо ні, то можливо вам не сподобається, але це десь сім з десяти. Рецепт торта і досі тримають в таємниці. Проте, чесно кажучи, мене він не дуже сильно вразив, але це моя така суб'єктивна думка. А водночас ціна за такий шматочок в кав'ярні становить дев'яносто п'ять гривень, що, як на мене, доволі дорого.
Ми маємо традицію сфотографуватися на плівковий фотоапарат в останній день подорожі. Тож ви спостерігаєте за процесом, а нам залишилось вклеїти її в альбом спогадів.
Сьогодні закінчилася наша трьохденна поїздка до Ужгороду, і ми готові поділитися своїми враженнями. Перше, що нам дуже сподобалося, це надзвичайно зелене місто та цвітіння його дерев. Сакури, гліцинії – це просто неймовірно.
Наступний пункт – це річка. Вона неймовірно чиста і навіть можна побачити в ній камінчики.
Наступний плюс – це відсутність багатоповерхівок, що не справляє враження нагромадженості.
Але найвище, що може бути, це п'ятиповерхівки, з вікон яких можна бачити неймовірні краєвиди. Особливо це гори.
Також ми виокремили легкість міста. Під час його прогулянок ви відчуєте лише таку надзвичайну простоту.
І один з найбільших плюсів для нас, як для людей, які застали війну у час своєї юності, це відсутність комендантської години. Тому, ужгородяни, будь ласка, користуйтеся цим, бо ми хочемо забрати це у вас.
А тепер перейдемо до мінусів. По-перше, це жахливі дороги. І це йдеться не про автомагістралі, а про реальні туристичні місця та тротуари, де просто неможливо йти через багато ям та просто щебінь.
Також старе місто є досить занедбане, особливо це стосується будівель, на яких є дуже багато тріщин і які часто розвалюються. Це не дуже естетично для наших очей.
І останній мінус, на нашу думку, це транспорт, а точніше його розв'язка. Наприклад, у місті немає прямого маршруту від вокзалу до центру, що вже ускладнює е, взагалі рух для туристів. Проте, на мою думку, це дуже легко виправити.
Загалом, місто нам дуже сподобалось, і ми радимо всім відвідати Ужгород.
Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.
З вами були Daria Markova
та Поліна Хміль. Зустрінемось у наступних випусках.
О, з'явилися квитки до.